Всім здравствуйте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я презентую офіс в центрі міста, а саме Оводова вісімнадцять біля башні імені Козицького. Це у нас такий коридор довгий. І офіс в кінці в нас іде от сама ця башня, може, хто забув. Офіс у нас має двадцять п'ять квадратних метрів з трьома робочими місцями. Тобто стіл, крісло, диван, шафа при вході для верхнього одягу. Є кондиціонер, телевізор, інтернет вже підключений, кондиціонер на е, як холод, так і опалення може бути, і в нас тут автономне газове опалення. Виходимо на балкон. Це родзинка цього офісу і нашого міста, тому що це центр Оводова. І вам по секрету розповім, світло не вимикають тут двадцять чотири на сім. Там башня Козицького. Е, Йдемо ми. Всі все побачили, да. Йдемо ми далі, і в нас ще санвузол залишається. В санвузлі в нас душова кабіна. Ось сам, ось сам двохконтурний котел. Ну і санвузол сам по собі е, у нас ось такий присутній. І вже можете дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Показуємо зручний для вас час.